Небо та архітектура. В арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» відкрились одразу дві виставки – львівського любителя літаків та київських прихильників сучасного міста. Підполковник Олександр Шамов – авіатор у третьому поколінні. Понад тридцять років він пропрацював на Львівському авіаційно-ремонтному заводі. Як з окремих нерухомих деталей виростає залізний птах, що підіймається у небо, знає не з розповідей, бо доклав до цього руки. А відвідання міжнародного авіашоу спонукало взятися ще й за фотоапарат.
Для меня самолеты, они как бы больше, чем такие железные. Они для меня больше птицы, они больше живые.
Фотограф-авіатор розповідає, політ літака, який чарує у піднебесі, є результатом праці багатьох людей – від інженерів, техніків до пілота. Вони зазвичай за кадром. Тому Олександр Шамов хоче створити виставку, присвячену їм.
Авиация несколько закрытый для такого общего видения. И поэтому не, все, не везде можно снимать на стоянках, не всегда можно снимать на стоянках, и не все можно снимать. Поэтому, к сожалению, мы не все видим, вот этот труд людей, техников, механиков, летчиков, которые посвящают этому всю жизнь.
Красу міста, але вже не з авіаційної висоти, полюбляють двоє київських фотографів. Роман Мотізов, аби знайти свій кадр, готовий не спати ночами та мандрувати дахами міських висоток. Він каже, що й сам у захваті від власних кадрів, бо на них інший Київ. Негамірний і нервовий удень, а спокійний і тихий вночі.
До этого проекта я очень боялся высоты, как бы я сам себя заставил сделать этот проект. Когда ты ходишь по улице, а, идет какая-то, ну, в любом случае очень много людей, идет конфликт какой-то, кто-то недовольный, кто-то, идет энергетика. Когда ты выбираешься на поверхность какого-то здания, ну, там может быть ты один, может быть, может быть тебя там пять человек.
У реверсі міського простору опинився і Сергій Павлов. Його любов не історична, а сучасна столиця. А найбільше задоволення, коли на світлині по-новому бачиш давно знайомі об'єкти.
Частично центр, то есть какие-то современные на самом деле объекты, которых, в общем-то, сейчас хватает в Киеве. То есть, как бы искать это специально не приходится, то есть его достаточно много. То есть старая часть, она как бы всем известна и, в общем-то, не меняется, но вот город так или иначе развивается, живет.
Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».